Хотів би вам розказати про цей шурупокрут Intertool для дому. <clears throat> Він повністю підходить і його буде хватати і більшості людей. Звичайно, і люди, які користувалися, наприклад, DeWalt вісімнадцятивольтовим ді сі ді вісімсот, наприклад, це буде дуже слабко, але простій людині, якій деколи треба щось просверлити, деколи закрутити, цього буде більш ніж достатньо. Так, його огляд. Перше, це резина, бачите, її трохи є. Друге, бачите, бруд. Він старається досить елементарно. Просто щоб спеціально показати, якщо ви маєте якийсь раствор з спіртом, або трохи спірту, так, тобто ви його дуже легко відчистите. Але бачите, і стирається трошки текстура. Ну, тобто резина досить легко чиститься. Вона, наприклад, тут, бачите, яка вона є. Все, вже трохи відчистилось. Друге, не робіть помилок, не використовуйте його як молоток, навіть простенький. Резина трохи віддереться. Так. Наклейка тут не відпала, я її сам відклею. З зручного тут є, <clears throat> що повішати або на пояс, або на ремень. Ну, так, вроді надійна штука, але ні разу не користувався. Що йде в комплекті? Сам шурупокрут, коробка, інструкція. Зараз цього всього я не маю, але якщо хочете, залишу ссылку на свій старий канал, там його теж тестував і відкривав. В комплекті йде шуруповерт, ніяких бит, нічого, акумулятор один. Ну, але за менше ніж тисяча гривень це нормально, бо, наприклад, Дніпро-М продає свої шурупокрути від двох тисяч. Ні, дві, біля трьох навіть, біля трьох тисяч. Тобто ви зможете купити три таких. Акумулятор на один і три ампера, дванадцять вольт, тисяча триста міліампер. І з його мінусів це, ну, зараз розкажу про другий акумулятор. З його мінусів це зарядка. Струм в неї, на тому пише, всього лише чотириста міліампер, і заводом заявлено зарядка три години. три години, я думаю, ви розумієте, що це дуже довго. Але цей шурупокрут, він, як я вам говорив, для дому. Тобто ви ним що будете користуватися дуже довго, покористувались, поставили, вам яка різниця, як він заряджається. Ви там раз в місяць закручуєте якусь поличку, підкручуєте ще якусь фігню, пару самонарізів. Якось так. Наприклад, я обшивав е, той, е, кришу на своєму гаражі. Там, напевно, було закручено більше двохсот п'ятдесяти шурупів на другій скорості, тобто скоро вжінь-вжінь-вжінь. Одного акумулятора спокійно хватило, десь половина ще було, тобто вам хватить одного акумулятора. Добре, розказали про три години зарядки. Я думаю, якщо поміняти цей блочок, буде скоріше. Але він видає не стандартні дванадцять вольт, а біля чотирнадцяти. Бо тут діод ще стоїть, який на пів вольта зжи-, пів, пів вольта зжирає в тій док-станції. Якось так, так розказую про другий акумулятор. Другий акумулятор не йде в комплекті, але разом з доставкою з тим всім він вийде вам десь плюс-мінус чотириста, чотириста з копійками гривень. Ну, гроші не дуже і малі, но і не супер великі. За ще один додатковий акумулятор. Більше ніж тисяча триста міліампер акумулятора не існує. І це єдиний шуруповерт на цих акумуляторах, тобто системи немає. Ви нікуди більше, більше цей акумулятор не запхаєте. Ну, може, якийсь китайський шуруповерт використовує похожі акумулятори. Може і запхаєте. Так. Є індикатор зарядки у нас. Дві скорості, перша, друга, сімнадцять режимів тріщотки. До речі, перший режим досить добре можна крутити мебель і так далі. Дуже чутлива тріщотка. Це є великий плюс. Якось так. З мінусів оцей люфт. Но він не збільшився з моменту покупки, може через те, що там на шпонці сидить. Нормально, нічого, працює. Так, зараз будуть тести. Його покажу його можливості. дві тисячі двадцятого року випуску він. Ну так, чесно вам скажу, що для дому його буде вам хватати. Купляєте досить нормально насадок і користуєтесь. А, ще забув сказати один великий мінус. Це... Ага, чекайте, тріщотка встановлена. І показую цей мінус, про який я говорив. Це нема фіксації валу. Тобто, або тримаєте цю штуку і типу, крутите шуруповерт, щоб зафіксувати. Ну, або тримаєте за ту штуку і крутите ту. Тобто, не, його великий мінус — це нема блокировки валу. Багато у нього плюсів, але два основних мінуса — це нема блокировки валу і зарядка, яка заряджає від трьох годин. Я думаю, вроді більше ніж три години я заміряв, заряджає. Але якщо два акумулятори для дому, то цього хватає.
Так, тести зараз буду вам показувати, на що здатен цей шурупокрут. І, напевно, ще порівняю його з дванадцятивольтовим Milwaukee, теж щоточним. Так, забув розказати, що зверху, я думаю, ви побачили, є магніт. Це досить корисно, наприклад, ви щось розбираєте і ви робите отак от. І воно ніяк не впаде. Магніт досить сильний. Звичайно, не неодимовий, стандартний. Але якось так. Начинка його сама простенька. Кнопка сама простенька. Переключатель режимів, типа реверс. Типа закручувати і відкручувати. Моторчик, ну я не знаю, якого він розміру. До речі, того не можу вам сказати. Редуктор, бачите, за цей всей час трохи потік. Е, фонарик тут. І все, більше такого нічого. Фонарик без відстрочки, бо це самий дешевий шурупокрут. Тобто нажимаєте на кнопку, він світиться, відпускаєте, він зразу гасне. Ну, але кабеля вроді трохи грубі. Не знаєш. Мені його, в принципі, хватає, цього шурупокрута. Ну, скажу з плюсів, то що в нього дуже ніжна тріщотка, є магніт, нема блокировки валу, це та. І мені дуже мені подобається, що він піщить. До речі, кнопка у нас на шістнадцять ампер, сім і два вольта двадцять чотири і шістнадцять ампер. Ну, тобто, мощність вже трохи менша, ніж я розраховував. Бо я розраховував на двадцять п'ять ампер. Ну, все одно мощність. Не знаєш, моторчик гарний реалізує цю мощність. Чекайте, переключу. О. І, до речі, є швидка зупинка. Це теж плюс. Якось так. Виглядає неохайно, але працює добре. До речі, кому інтересно, не знаю, чи видно тут буде. Це п'ятсот п'ятдесятий мотор. Так, і не загубіть таку чорна штучка, бачите, тут є. Вона тріщить, фіксує положення тріскачки, яка допомагає вам закручувати самонарізи. Якось так. Все простенько, але надійно. Не знаю, як інші шурупокрути від Intertool, але цей досить сильно надійний. Я вже його не раз перегрівав. Акумулятор перший перегрівся, другий акумулятор перегрівся, но ні разу з нього не йшов дим. Наприклад, бачу на деяких тестах з Буша Іде дим, з того ні разу такого не було. Два рази перегрівав акумулятори, ну тобто досить довго працював, шурупокрут був теплим, але він ні разу не йшов у... Не, ну, не той, ні разу не димився. Не димився. Це великий плюс. Я його підключав до <clears throat> те, що м'ясо молоти. Стандартно я крутив. Стартнути, звичайно, йому було не дуже легко, а так, звичайно, кидав, він трохи нагружався, але нормально працював. Тобто досить надійний. Якось так. Зараз вбираю і проводимо тести, на що він здатний. І порівняю його ще з Milwaukee. Так, зараз зрівняю цей Intertool, вибачте за посторонні звуки. Інакше немає де знімати. Так, це шістдесятий. Самонаріз один я вже трохи наживив. Там дирки немає, бачите? Не знаю, чи видно. Треба наживити. Так. І Intertool. Перший режим сверління, нічого його не обмежує. Так. Без проблем закрутив. Тепер, ну трошки було чути нагрузку. Закручуємо Milwaukee збоку. Теж перший режим. Ну, але ви не забувайте, тридцять євро і від ста десяти, якщо повезе знайти. Але я не знаю, може навіть сто десять то є тушка. Сказати не можу. Він такі тести падає тут. Так. Milwaukee. Трохи легше, я вам скажу, легше трошки. Потім. Давайте чого не будемо пробувати. Не знаю, що я знайшов, якусь, якусь херню я знайшов. Попробуємо тіво зразу. Що це в нас є? Не переживайте, тіво, що валяється, теж зараз буде. Але шкода, що він один. Але це таке. Це у нас дев'яносто шостий. Так, наживляємо. От, я, напевно, якраз по дереву гарно пішов. Так. І то його збоку теж наживляємо для Milwaukee. Дерево міг би взяти і потвердіше, але теж не знайшов. Так, того підходить сюди. Так, підходить.
Опа! Intertool здався. Ще раз, які то були, блін, забув. Це у нас були дев'яносто шість. Збоку. Давайте Milwaukee. Ну, це теж такий собі, бо може деревина бути в одному місці міцніша, ніж в другому. Ну, що маємо, то маємо. Так, переставляємо ту біту. Якась американська чи що, знайшов такий, такий странний розмір, ну поки що інакшого нема. Milwaukee. О! Milwaukee теж не закрутив. Бачите, тут Milwaukee, тут Intertool. Milwaukee закрутив. Зараз вам скажу наскільки. Плюс-мінус на двадцять-двадцять один міліметр більше. Ну ладно, ми це зрозуміли. Milwaukee трохи мощніший, тут є акумулятор дві ампер години. Зараз ми пробуємо такий во. Може тут просто різьба інакша, може буде їм легше. А, чекайте, заміряти. Заміряти. Це у нас сто тридцятий, напевно. Е, сто сороковий. сто сорок міліметрів. Так, трошки вкрутили. Ставимо насадку Т сорок. Інтертул. Пішло. Зупинився. Ось так. Він лишив. Інтертул у нас лишив шістдесят два міліметри. Будемо так рахувати. шістдесят два міліметри Інтертул лишив. Ладно, відкручуємо ним. Ну, Milwaukee трохи буде тяжче, він же нагрітий, але і Milwaukee мощніший і дорожчий. Так що я думаю, тест доцільний більш ніж потрібно.
А, блін, типу ви подивіться, а, Milwaukee, бачили? Milwaukee защита пізніше, він вже робить дим-дим. Ха-ха. Але він нас закрутив. Не хватило йому тринадцять міліметрів. Ну, невеличкий тест ми зробили. Для дому його більш ніж достатньо. Вдома ви будете крутити максимум сорок, ще якісь там інтертула хватить. Milwaukee так, трохи мощніший, але він набагато дорожчий. І бачите, як ви його будете нагружати. Він трохи мощніший, так, ви будете його нагружати, з нього піде дим. Я не знаю, чи це було видно, чи ні. Ну, але якось так. Інтертула якраз акумулятори не дають йому більше. Може, як я би пару раз ще нажав, може з нього теж б пішов дим. Но з Milwaukee пішов скоріше. Він мощніший. Певно, теж п'ятсот п'ятдесятий мотор. Витягує з нього набагато більше і бачите, до чого це призводить. Звичайно, після одного разу нічого не буде йому, але якщо ви так будете робити часто, буде йому погано. Так що, я думаю, для дому цей Інтертул саме то. Якщо будуть якісь питання, в коментарях задавайте. Так, задавайте, може ще того закрутимо. Але я не знаю, чи я би зміг то наживити. Я фіг, напевно, то наживлю. Ну, попробуємо. Так, перший режим Інтертул. Ні, то від пральних машинок такі болти. Я їх не закручу без засверлювання. То вже не інтересно. Ну так, я думаю, шістдесяті мій Інтертул буде закручувати. Тим більше це грубі, а ті стандартні, тоненькі, які ви крутите, чорні, по металу, він буде їх хавати спокійно, Інтертул. Milwaukee, якщо ви фанат фірми, у вас є гроші, купляйте, але бачите, не перегружайте його.